Доброго дня, друзі! Сьогодні 15 березня. Нарешті Блакитні озера звільнилися з-під льоду і є змога порибалити на відкритій воді, на фідера. На риболовлю я вийшов десь о 10 ранку. Спочатку хотів спробувати половити біля протоки, але коли побачив, що льоду нема, вирішив пройтися до кладок. Може, щось і клюватиме. Не встиг я закинути другий фідер, як на перший вже відбулося клювання. Так, щось є, дуже схоже на плітку. Йде легко, майже без супротиву, іноді посмикує. Якщо чесно, я сьогодні не очікував побачити клювання, тим більш відразу після закиду. Зазвичай, поки точка ще не загодована, за день відбувається одне-два клювання, і те не завжди. Так і є, плітка непогана для початку, грамів на 100. Це мені вже подобається. Головне не наворочити, бо тільки подумаєш, що отак би і далі, клювання відразу прекращаються. Треба поскоріш перенаживити та закинути, поки зграя стоїть. Наступне клювання відбулося хвилин через 5 і знов схоже на плітку. Перед нерестом плітка стає шершавою, наче рашпіль. Наразі вона до нересту ще не готова, вона ще дуже м'яка на дотик. На гачку в мене дрібний опариш пінка та 5-7 мотилів. У годівничці фанатик, хитрий лящ. Так, ця плітка така ж сама, як і попередня. Зараз треба швидко перезаправити вудку і закинути. Ось і клювання на другу вудку, зачеп за волосінь, аж вудка підскочила, гарно, що не заплуталася. Кладка маленька, особо не розвернешся, та й не очікував клювання на другу. Треба якось перерозподілити робочий простір, щоб не заплутати снасті. При ловлі на фідер треба мати з собою запасні готові повідці, бо якщо повідець заплутався, то немає часу сидіти і розплутувати. Швидше можна поміняти на новий і продовжити ловлю, бо риба на місці не стоїть. Оце клювання трохи відрізнялося від інших. Кінчик фідера плавно потягнуло, та по відчуттям не схоже на плітку. Скоріш за все, плоскіра або невеликий підлящ.
Так, це підлящ. На жаль, не заліковий, десь 25 см. По закону ляща можна брати не менше, ніж 30. Наразі я його звільню і відпущу, нехай росте. Другий фідер тільки що смикнуло так, що він аж підскочив. Може, та я просто ногою зачепив. А ні, щось є. Теж непогане. Так, підлящ хай трохи почекає, третю рибку витягнути. Може, прийдеться другу рибу у той же самий підсак брати. Це більше схоже на плітку по ривкам, але супротив більший. Навіть спрацьовує фрикціон. У весні я використовую повідці товщиною 0,12 мм, тому виважувати треба обережно. Пробував ставити більш товсту волосінь і клювати переставало. Ця плітка вже грамів під 200, більша за долонь. Треба скоріше зняти її з гачка та перезакинути вудку, бо у підсаку ще досі сидить підлящ. І ще, на жаль, я сьогодні взяв дуже мало прикорму, десь півпачки. Його при такій ловлі вистачить на годину. Але ж не треба забігати вперед. Зграя може у любу мить відійти від точки лову. Поки я виважував плітку, гачок у ляща пройшов крізь губу і зачепився за підсак. Так, зараз я тебе звільню. Треба буде собі купити силіконовий підсак. За нього гачки не чіпляються. Треба обережно його дістати так, щоб не зламати або не зігнути. Бо прийдеться міняти повідець, а це втрата часу. Так, підлящ самовідпустився, впав. Я хотів його відпустити красиво на камеру, а він втік. Хай пливе. Знов клювання і знов схоже на плітку. На цей раз невеличка. І, на жаль, прикорму залишилось всього на декілька закидів. Сьогодні я перебалив лише 2,5 години. З них за останні півгодини я не бачив клювань. У мене закінчився прикорм і зграя плітки відійшла. Ну, десь кілограм загальної ваги буде, що дуже непогано для поточного часу. Зачасти я перше клювання на фідер на Блакитних озерах бачив лише у середині квітня, тож відкрив сезон непогано. Ані хвоста вам, ані луски.